Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні трошки розкажу, як перецвів виноград, дещо покажу. Ну, не все, звичайно, бо часу не вистачить. Вам набридне дивитися відео так довго. <laughs> І так, це стійка Болгарія. Бачите, гарно опилився, але деякі ще ось. Тут ще не було нормування гронами. Не було. Поруч росте безкісточковий Джой. Бачите? Ось. Деякі пізніше цвіли. Бо не все ще перецвіло. Не все. Це, друзі, Західна Україна, тому не все так, як в Південній. Зовсім не все, бачите? Ось сорт винограду, який для Західної України. Мускат Блау. І то він не зовсім гарно себе показав в цьому проблемному році. Перепади температури показали своє. Ось, бачите, ще й цвіте пасинок. Пагін такий не дуже. Ось Юпітер. Зараз покажу гронку. Ось, бачите, Юпітер, от деякі гронки. Деякі, який пагін став краще, стартанув краще, ось він такий вегетував краще. Інші ще маленькі гронка, ось гронко Юпітера. Велес цвіте в повній красі, запах стоїть неймовірний. Безкісточковий велес, бачите, ось гроно. Це одне гроно таке велике, бачите? Воно роздвоєне. Надійка рання ось так зав'язалось, таке гроно є. Ось. Ще, до речі, обробітку я не робив після цвітіння. Столових сортів буду робити. Геліодор, дивіться, ще весь не перецвів. Ось моя рука і гроно, бачите, яке гроно, дуже велике гроно. Ще нормування буду робити, один раз робив. Ось, бачите, який кущ. Є такі три повноцінні пагони, і інші їх доганяють. Не дуже величкі, тому потрібно обов'язково робити нормування. Колись мене просили показати, як академік виглядає, котрого поїли гризуни. Ось так виглядає. Дещо цвіте там десь на пасинках позав'язувалось. Слабонько виглядає, слабонько, одмоложується дуже слабонько. Поруч з ним росте Goldfinger японський. Найбільше мене здивував це полуничний. Ось він. Він самий перший зацвів. І ось зараз я вам покажу гроно. Дивіться, яке велике гроно, які великі вже ягоди. І це в Західній Україні. Бачите, яке гроно? Ось моя рука. Які вже ягоди на ньому. Ще нормування не проводив, тому що тут грона ще є. Ось гроно, але це не таке велике. Бачите, є кілки поруч прибиті, тому що тут буде труба бетонуватися, труби є, а не вистачає часу і не доходять руки. Навіть не вимикаючи камеру, покажу вам такий виноград красунчик писанки. У мене вторік він заплодоносив, нормування я ще в цьому році не робив. І ось, бачите, яке гроно. Ось одне гроно. Треба прополоти і пронормувати, інше на землі лежить. Ось, ну ще руки не дійшли до нього. Тут грон є. Так само мусив зробити по боках. Це такий варіант тимчасовий, теж дієвий, пагони, аби кущ не лежав на землі. Ці аномальні погоди в Західній Україні мене трошки розчарували. На вирощування винограду займаюсь трохи полуницею, бачите, ставлю на вкорінення. І час від часу воно виймається, треба назад вставляти. От якось так. Ще один сорт зараз покажу. Треба прополоти. Це тайна монаха. Тайна монаха. <clears throat> Ось. Він ранній, з мускатиком. Але ось такі грона. Бачите, чуть-чуть вдарив і вже посипались ягоди. Ну ось краще гронко зав'язалось, хоч воно й маленьке, але краще. Ну, тут є і більші грона. Ось вам більше грона. Не буду вдаряти по ньому, аби його не струснути. Щойно ми підходили до нього, це красунчик, красавчик писанки, бачите, ось це гроно я показував. І цей кущ дуже потужний, жируючий кущ. Жирує, лоза не визріває. От ось ще гроно лежить на землі. Будемо якось підв'язувати, нормувати. І відразу покажу вам, що таке жируючий кущ. Ось вальок. Можливо, цієї осені я буду з ним прощатися. Ну, щоб з ним проститися, потрібно на заміну ще якийсь кущ, щоб підріс. Є в мене товариш такий, він хоче давно вальок, мабуть, я його викопаю і йому подарую його. Ось.
Бачите, гронка є там, одне, дві, лоза не визріває, він зразу якось не так сильно йде до гори. Не так сильно йде до гори. А потім, як починаються дощі в Західній Україні у нас, він починає стартувати. Ось, бачите, пішло аж на інший кущ. Дивіться, які пагони. Дивіться, які пагони. І втримати цей кущ нереально в наших умовах. Тому нам підходять слабо, середньорослі або не дуже, не дуже сильно рослі кущі. Ось ще є в мене такий проблемний кущ, барон Бурдака. Так, це вальок поплівся до нього. Листя подібне. От, ось дивіться, бачите, палець, мізинець і який пагон. Які пруть пагони. Що я їх вкорочую, лоза не визріває. І що хоч з ними, те роби. Ну, от викинув він декілька грон, там ще я бачив, грона є. Дуже ненадійний кущ. Ось іще є в мене такий бананас писанки. От щойно він перецвів, скажімо, щось перецвіло, щось ні. Грона викинув гарні. Це друге плодоношення. Минулого року було контрольне. Що зараз грона ще й тут не дуже великі будуть перший рік. Так само тут має бути стовпчик, через що він так підв'язаний. Ось. Ну, нерівномірно все цвіте, все вегетує в цьому році, бо було багато похолодань, переміни погоди. Що мене ще здивувало в цьому році? У мене ніколи не було, а минулого року я посадив вегетуючим саджанцем. Дарунок не святая. Дивіться, є вже гронка. Дві штучки. Але дивіться, як він пре, як він жирує. Дивіться, палець і пагін. І ось, бачите, дійшло вже сюди. Ну, будемо надіятися, що буде все добре, що він не сильно, не сильно піде. Бачите, ось ще один кущ, ще один, це має бути мускатель. Теж нічого так пішло. І ось має бути різауш. В поліжко я виписував пагін, торік посадив вегетуючим саджанцем, і в цьому році що ми бачимо? Дивіться, кущ іде. Можливо, він буде сильнорослий, не знаю, буду бачити. Бачите, який вже пагін. Буде рука в майбутнє. І є в нас гронка, маленьке гронка контрольна. Перевіримо. Ось малесеньке. І тут уже з більшенькими ягідками є.
Так що, можливо, він буде перспективний в наших умовах. Будемо надіятись, будемо садити і доглядати, вирощувати. А ось всіма хвальоний мускат медовий. Так його хвалять. Такий кущ. Я його був виписав саджанцем. І лоза минулого року не визріла, але кущ не втрачений, все гаразд. І десь є ось, бачите, викинула малюсеньке гронко. Ну тут це вже великий плюс. Перевірю, він чи не він, хоча я в такого виноградаря брав, як Руслан Панченко, я йому довіряю, що це він. <laughs> Але нічого, все буде гаразд. Бачите ось. Так що буде з ним все гаразд. Деякі кущі теж, ось дивіться, бачите, брав саджанцями і вони мало що другий рік в когось росли, нічого такі були, і бачите, не дуже вони. Не дуже. Ось Аркадія наполовину лежить, бо ще не зроблені стовпчики. Дивіться, перецвіло є гронко. Перецвіло є гронко. Там є гронко. Ну, аби вона таки дозрівала. Саме головне. Торік минуле вегетуючим саджанцем посадив. Був тут 887 супер саджанець, і той саджанець скляк. Але був у мене ще вегетуючий іншого сорту, малиновий супер. І дивіться, він ріс собі. І в цьому році дуже гарно він стартанув, все з ним гаразд. Посадив я в цьому році вегетуючих саджанців трошки, і дивіться, як вони ростуть. Зовсім не ростуть. Перепади температури в Західній Україні на них пагубно повпливали. Ось, трошки почало рости. Ось. Це роза рання писанки, трошки почала рости. Ось дивіться, Reline Pink Seedless, що то він виріс? Дурницю цілу виріс. Ось саджанець, ось. Бачите, на місці, ну є ось, що мають рости, а вони не ростуть. Бачите, не встигаю траву обкусити, нічого. Ось Ельвіра, бачите, росте. Ось. Динька, що вона виросла? Майже не виросла. Так що перепади температур тормозять ріст і потім саджанець не може говтатись. Дуже всі хочуть і хвалять такий сорт, як Прима України. Уже третій рік на місці сидить, але трошки вже виріс. Дивіться, як грона опилилось. Великі ягоди є, дрібненькі. Ось інше гронко. Ну, все рівно вони контрольні, це перший рік вони ось. Таке нещасне є гроно.
А ось, друзі, з другого на третій рік у мене росте Слава Україні. Дивіться, яке гроно гарне. Бачите? Люкс. Я задоволений. Вон інше трошки більше. Я буду котрий з них буду видаляти. Ще ось є гроно. Дивіться, який Слава Україні сорт. Підходить до Західної України? Підходить. Значить, його потрібно садити. Обов'язково. Ось ще гроно, дивіться, які. Ого-го! І не бачив їх під листям. Гарненькі, гарненькі. От грона. Ну, треба пронормувати мусово. Мусово пронормувати. Преображення нічого себе показало в цьому році. Я вже думав видаляти цей кущ, так ні. Нехай буде. Не потрібно зразу видаляти кущі. Хай поростуть років з 5, аби до них придивитися. Ось дивіться, яке гроно преображення люкс. Можу, не можу. Ось. Бачите, може бути. Ну, Рошфор, як завжди, мене радує. Хоч гронка ще маленькі, але вони є. Ягода буде. Це теж сорт підходить. Хоч тут фіолетово-синя ягода. Для Західної України він підходить. Все з ним добре. І лоза визріває, і врожай теж. Пам'яті вчителя. Хоч і зав"язались грона, хоч вони і є, але в розвитку відстає. Він надранній, але кажу вам так, як є. В розвитку відстає. Теж пагубно вплинула перепад температури. Ось Соломія безкісточковий, дивіться, які грона зав"язались. Бачите, гарні грона. Ось тут в Соломії, дивіться, що робиться. Ще нормування не проводив, чекав, поки перецвіте. А ось богема, все. Останній рік, друзі. Більше в мене його не буде. Хто хоче, можу подарувати. Пишіть в коментарях. Дивіться, жодного грона немає. Ні, річ в тім, що може в когось вона й буде рости. Торік були грона, не всі подостигали, трохи полопало. Ну, думаю, ще рік дам їй. В цьому році 0. Показую вам. 0 грон. 0. 0. Ось, бачите, вона. Можливо, щось на пасинках викине, бо вона викидає, але мене це вже не цікавить. Доросла до верхнього дрота. Спонсор не викидав грон досить. Не можна стукати, бо <laughs> осипаються. Спонсор не викидав, де що й цвіте. А ось сорт винограду, не знаю, як в цьому році, бо я не дуже підходив до нього. Хелена. Теж дуже гарні грона видає і постійно не гниють, нічого, з мускатом. Але в цьому році В цьому році теж будуть ось гроно. Однією рукою важко показати. Бачите, є он, дивіться, яке гроно гарне. Ось, о, дивіться, які вже ягоди. Як яке. Ну, нормування треба провести все рівно. Ось ще гроно. Показував вам здалеку Goldfinger японський. А ось зблизька, ось дивіться, яке гроно гарне. Тут є карамельний мускат у ньому. Бачите, яке гронка, все буде гаразд. Є досить грон є в ньому. Дещо ще цвіте, а дещо вже зав'язалось. Достигає він у нас. Так що можна його сміло садити. А ось Сюзану червону пулю посадив в цьому році. І що вона виросла? Дуже мало. Будемо надіятися, що ще трошки підросте. Ну і до фаворита підходимо, який я полюбив. Це Байконур. Дивіться. Ось гроно. Дещо ще й навіть підцвітає. Ну, він визріває і гарні дуже грона видає. Ну, але робить через цю аномалію запізнення. Немає таких грон, як ми бачили в полуничному. Таких грон немає. Ну, такої великої ягоди. <laughs> Грона будуть, ці грона ще виростуть. І я надіюсь, що достигнуть. Нормування в ньому я теж ще не проводив. Бачите? Ще один кандидат на видалення. Це є століття безкісточковий, десь там на ньому має бути гроно. Оце воно цвіте, ось побачимо, як визріє ще в цьому році лоза. В іншому випадку йде на видалення. А ось цей на видалення не йде і йти не буде. Це є Black Grand. Black Grand. Дивіться, не дуже гарне гроно, да? Але ягоду ви побачили, який приблизний розмір. Ось це гронко більше. І там є грона. Ось бачите, він 27 морозу витримує. Можна не вкривати в Західній Україні. Бачите? Ось бачите, скільки є грон. Грон не бракує. Black Grand. Ну і раз ми тут коло Black Grand, ось контрольне гронко Золота королева. Раз ми тут коло Black Grand, з іншого боку, дивіться, Хелена грона. Треба було з цього знімати. Який сорт я вже полюбив, в мене буде дуже довго, мабуть, назавжди залишиться. Дивіться, підходить він до Західної України, Хелена. Дивіться, яке гарне гроно. Просто чудо.
Ще вам покажу пару винних сортів, з тих, що вино роблять. І будемо відео завершувати. Ось це Хелена. Бачите, грона відстають в розвитку, бо не одночасно цвіли. Оце вже спонсор. Да, це спонсора гроно, дивіться, теж гарне. От як де? Десь з сонячного боку, з вищого боку. І грона чуть-чуть гарніше. Це теж спонсор. Так, на рахунок технічних, ось дивіться. Це є цитрон Магарачинський. Будь ласка. Бачите, це перші грона, будуть перше плодоношення буде. Вони менші, бо він зацвів пізніше і розвиватися почав пізніше. Ось гроно. У мене тут є два стовби, бачите, я посадив його тако. Ну, він високо не буде рости, до проводів не дістане. Далі я вам показую платовський сорт. Дивіться, він на дровітні. Не треба його вкривати на зиму. Дивіться, які гроно, які вже ягоди зав'язалися. Ось. Бачите, лежать навіть на шифері. Де тільки, де тільки лежать. Він оце так йде по будці. Самі гарніші, звісно, звідси. Ось дивіться, які. Дивіться, що тут робиться, бачите? Просто красота. Вони вегетували тут краще, бо було тепліше. І дивіться, яка вже ягода. Яка ягода. І так, підійшли ми до куща Маркет. Дивіться, які грона гарненькі маркета. Але вони не збиті такі, як в Леон Мійо чи цього в Волька. Не такі збиті, бачите, грона рихлі. Такі розрихлені, так що там цвілі ніколи не заводяться. Кущ витримує 38 морозу. Ранній сорт. Ну і тут поруч з ним, ось, дивіться, фронтіняк Грі. Один з моїх улюбленців. У Маркет теж улюбленець. З винних сортів. Улюбленець. Ось, бачите. Це все фронтіняк. Два кущі фронтіняк. Ось. Фронтіняк. Ожина моя вже, дивіться, як розрослася, бачите, лежить. Це молодий, молодий приріст. От, бачите, ось як вона розрослася. Ось моя новинка, ще не плодоносить, Ла Кресент. 38 морозу витримує, має середній термін визрівання на біле вино.
Ось іще одна новинка, Адальміна. 35 морозу, ранній термін визрівання, теж на вино. Грон ще немає, тільки посаджено в цьому році. Корчаки, це все лежить тут для того, щоб коти не валялись, не доходили. Це в мене росте маркет зі зміною лозою плодоношення, яка буде переселятись далеко-далеко. Не біля куща буде плодоносити. Ну і тут знизу покажу вам, яке гронко гарненьке, бачите? Яке ось гарненьке гронко там. І ще одне є. Тут іще два кущі маркета на продаж. Ніхто не купив минулий рік. Ось бачите, які вже з гронами навіть якими гарними. Нічого, на осінь, може, ми знайдемо йому купця. А ось американський сорт на вино мускат Елмера Свенсона. Дивіться, який вже в цьому році виріс, торік саджанцем придбав. І біля нього дикий амурський. Дивіться, яке чудове гроно. Синій виноград. І ось яке гроно, бачите? Гарненьке гроно. Я його теж пустив. Кущ плодоносить в одному місці. Туди буде рукав, туди буде зміна змінної. Ну, в іншому місці буде плодоносити. Віддаленою <laughs> лозою плодоношення. Я покажу вам, як дика черешенька гарненько виглядає. Бачите, пташечка вже подзьобала. Отак. Червона на зеленому гарний вигляд має. І ось іще один лакресент, що мені два вислали, один був дуже слабенький, ось саме цей був дуже слабенький. І дивіться, не гірше за там того, я його, правда, бутилочкою накривав. І вийшов. Ну, раз ми вже тут, покажу вам, оце висадив я мускат Блау, Юпітер, ще один кущ собі посадив минулого року. Вже такий він виріс. І раз ми вже тут, покажу вам черешеньку. Я був прищепив черешню, сучасний сорт. І дивіться, вона не йде до гори, як всі черешні, от біля неї дичка, бачите, до гори, на дичці. А лягає, просто лягають, лягають гілки, бачите, лягають гілки. Для мене то дивно, я таких не бачив. До цих пір не бачив. Ну, можливо, в садоводі вони є давно вічно, вони то бачили. Так, мускат Блау на продаж висадив. Не продалися саджанці вегетуючі. Всі то є. Є саджанці Юпітера є. Ось вам Леон Мійо. Це сильно врожайний сорт. Не знаю, який він буде на десертне вино, але побачимо. Дивіться, який він врожайний. Дивіться, скільки тут грон. Все в гронах, все в гронах. Він теж буде зі зміною лозою плодоношення, що ця гілка Бачите, піде далеко, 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 далеко. Це теж висадив. Сорти на продаж будуть. Ось іще один в мене є маркет. Дивіться, бачите, підрум'янилися ягоди. Значить, треба його чимось вкрити, те гроно, бо воно підгорає на сонці. І наостанок відео, друзі, покажу вам такий сорт, як мускателло італійський. Це винний сорт, але можна його їсти. Він і їсти непоганий. Ну, мускателло, то назва одна сама про себе каже, що він мускатний. Ось. Ось, бачите, які гронка, ще вони невеличкі, але він ранній має термін. Хоч цей рік щось там повпливав на нього, я думаю, що він достигне все добре. Зав'язався він дуже гарно, грон не бракує. Не бракує на ньому грон. От якось так. Якось так, друзі. Нехай всім щастить. Гарних, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.